Андрій народився 5 квітня 90-го року. Закінчив Хмельницьку школу, вчився в університеті, закінчив, працював на різних роботах. Во время війни пішов в воєнкомат, записався, його що то зразу не брали. Потім дали йому повістку, що йти вже служити. Він тоді аж сказав батькам. Мама є інвалід, і батько теж інвалід. Мамі допомагав. Мама вон плаче. Один син, який за нею був, він вже почти 3 роки там був сапером. Ну і так случилося, що зараз погиб. Біля Росії в Сумській області там загинув. Підірвався на міні. Він мав женитися, знайшов дівчину і мав в березні місяці оженитися.
Ми працювали разом. Почалася повномасштабна війна, і він пішов захищати Україну. Був нашим товаришем, сотрудником, відповідальна людина. Ми працювали на заводі «Карат», оператор крутильного устаткування. Спочатку в Сумах, вроді би, він був там, пішов наперед.